Ця гілка може вигнати буквально там за один-два дні. Тобто десь не побачив, а вона вже гоба і, і полізла вверх. Для чого я обрізаю ці гілки? Тому що нам потрібна рівномірна крона, нам потрібна красива крона, яка буде однаковою. І тому, власне, я десь приблизно на тому рівні, де є останні гілки, роблю обрізку самої, от якщо десь ви, щось вистрілило, приблизно один-два сантиметри над е, брунькою. Отаким чином. І тепер вже ми маємо рівномірну крону. І тепер, власне, з того місця, де я обрізав, тут буде знову дві гілочки. Тобто замість одної великої ми отримуємо дві гілки. І таким чином можна формувати далі крону. Можна так само зробити ще по-інакшому. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб в нас була дуже компактна, але густа крона, там де дуже багато гілочок, в такому випадку можна обрізати взагалі кожну гілку. От, наприклад, от таким чином, приблизно десь два сантиметри над, над суцвіт, над розгалуженням. Кожну пообрізали. І тепер тут оця, е, от, конкретно ця рослина буде набагато густішою. Тобто вона буде мати не, може невелику крону, але зато буде дуже густою. Ось. Тобто всі гілки, які, я, які вистрілюють, я обрізаю для того, щоб сформувати красиво. Так само і тут. Я буквально проходився два дні назад при обрізці, от за два дні отак вистрілили дві гілки. Відповідно, потрібно їх обрізати. Те саме можна робити в саду, те саме можна робити з своїми рослинами, якщо ви хочете якусь, щоб ваша рослина була компактна. Не кілька гілок високих, довгих, а саме багато гілочок, але компактних. Ось та сама ситуація і тут. Це вже інший сорт, бачите, з таким темнішим листям. Те саме роблю і тут.